Добрий день. Чим вам подобається наше місто?
Добрий день. Наше місто великою кількістю морозива, теплотою, красивими дівчатами.
Дякую. А що не подобається?
Коли морозива немає, коли дівчата не красиві.
А вам?
Дуже хороша кава, вкусні піци. І взагалі поки що тепло, поки що подобається.
А що не подобається?
Коли холодно, коли нема кави, <laughs> коли нема піци.
Тобто всі ваші вподобання крутяться навколо смачної їжі і красивих дівчат.
Кава.
Само собою.
Навколо кави. Кава.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Чим вам подобається наше місто?
Я народився в цьому місті. Я тут виріс, тут всі мої друзі, всі мої знайомі. Ну, це моє місто. Я, в принципі, навіть не знаю, що сказати.
А чим не подобається?
Я б не сказав, що не подобається. Подобається абсолютно.
Вас все влаштовує, все так, як ви собі уявляєте.
В общем, да. На транспорті я не їжджу. Мені міг би б транспорт не сподобатись. От, але я на транспорті не їжджу, я весь час в центрі, весь час пішком.
А решта все влаштовує, так?
В принципі, ну, тільки от тяжко вибитись десь по музиці тяжко вибитись.
Це вже такі ваші особисті проблеми.
Ну, це да, це чисто особисті проблеми.
Дякую.
Говорити за архітектурні пам'ятки я не буду, це, напевно, подобається кожній людині. Я не народився тут, я просто живу тут з 82-го року. Я привик так само до цього міста, я дуже його люблю. Воно мені дуже подобається, як і людьми, так і всім. Ну а то, що не подобається так, як всім людям, ціни. А ціни, транспорт, то все так само, так як <laughs> в кожної людини. А так то місто дуже гарне.
Ті самі проблеми, так? Що і скрізь. Дякую.
Всім я в ньому живу, я в ньому народилась. Це є моє місто, і того я його люблю.
А можливо, щось не подобається.
Я навіть не знаю, чи можна щось сказати погане про наше місто.
Дякую.
Чим подобається? Ну, напевно, тим, що досить чисте, зелене. Ну і взагалі таке своєрідне.
А чим не подобається?
Чим не подобається? Ну, напевно, транспорт міг би краще ходити. От ми якраз стоїмо, чекаємо <laughs> на зупинці. А так, в принципі.
Дякую.
Чудовий взагалі, вже 30 років в ньому живу, воно мені дуже подобається, чисте, красиве, в квітах все.
А чим, можливо, не подобається?
Чим не подобається? Я знаю, як сказати. Та є й багато недоліків.
Не знаю навіть. Та є багато недоліків в транспорті, рано їхати на роботу тяжко, вечір пізно добиратись також. Ну, напевно, ще де в чому, в цінах, які у нас зараз на нинішній час.
Дякую. Наше місто.
Звичайно, <laughs> дуже подобається.
А чим саме?
Ну як? Ну, по-перше, зелене і чисте порівняно з іншими містами, не зрівняти з Москвою іншими.
А чим, можливо, не подобається?
Ну, то, що тепер стали, ну, гірші умови, звичайно, як було раніше. Навіть ті сміттярки по місту досить мало їх. Раніше було більше. А тут навіть з цукеркою діти не можуть викинути папірців, так кидай, де попало на площадках.
Дякую. А вам?
Подобається також дуже.
Чим?
Ну, красиве місто взагалі. Зелене, чисте. Озеро дуже прикрашає місто.
А чим не подобається?
Ну, не можу сказати, подобається.
Дякую.
Та не бійся.
Діточки, вам подобається наше місто Тернопіль?
Так. Так.
А чим подобається? А хто знає, хто може сказати?
Що воно гарне.
Ще яке?
От мені подобається гуляти.
Ще що кому подобається?
Що озеро є, катамарани.
Ще кому що подобається в місті?
Що в нас в місті ще є гарно? Ляльковий театр у нас є?
Є.
Ну, то ж скажіть.
Що ще подобається? Ну,
Морозиво.
ще.
На катері їздити.
Добре, дякую. А що, можливо, вам не подобається в нашому місті?
Мені все подобається. Мені теж.
Вам подобається наше місто?
Так.
А чим подобається?
Воно гарне. Воно гарне і пахне. Що тут дуже всього багато.
Чого саме?
Ну, багато води, багато
Є де погратися, так, погуляти.
бігати, багато дерев.
Дякую. А що вам не подобається в нашому місті?
Все гарно.
Все подобається? Дякую. Подобається наше місто.
Подобається саме з того міста, з Тернополя.
А чим подобається?
Ну, своєю красою. Тому що я тут виріс в тому місті.
А що, можливо, не подобається в місті?
Що? То нема такого, щоб сказати, що вже не подобається.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Вам подобається наше місто?
Да. Очень нравится.
А чим саме?
Красотой. Вот этой, что вокруг нас.
А що, можливо, не подобається?
Не поняв. Будете вирізати то. Ну.
Що, можливо, не подобається вам у нашому місті?
Не подобається, да? Мабуть, не знайду нічого такого, щоб мені не подобалося. Подобаються мені люди, які тут живуть. О, то ви симпатичні.
Дякую. Дякую.
Добрий день.
Вам подобається наше місто?
Так. Наше місто мені подобається. Так я.
А чим саме?
Чим саме? Тому що воно у нас красиве, по-перше, з одної сторони. Та й, в принципі, міська рада трошки й думає, як його можна більше благоустроїти.
А чим не подобається?
А чим не подобається? Та тому що наша міліція доблесна, видно, машин немає, їздить на конях. Вон ідеш по парку, все загадали. От чим мені не подобається.
Дякую.
Нема за що.
Гарне місто, озеро красиве. От не подобається одне, що от ціни на хліб, на все ростуть. То не подобається, бо нема за що жити. От сидимо, виловлюємо, де якусь рибку зловиш, то нема на що зловити, хліба не дістанеш.
Дякую. Наше місто.
Тернопіль надзвичайно.
А чим саме?
Чим подобається? Тим, що воно чисте, завжди свіже, прибране. Багато природи, так багато парків. Приємно. Тут, наприклад, на озері ми часто ходимо так просто дивитися, так як Венеція маленька. Особливо з моста, коли там дивитися туди, якесь таке враження, ніби це Рим.
А чим, можливо, не подобається?
Взагалі як оформленням, в оформленні чи психологічно?
Ну, взагалі, що вас не влаштовує?
Що не влаштовує психологічна обстановка і відповідний рівень людського виховання, можна сказати так. Дуже низьке виховання, таке опримітивнене. Якщо сказати так, що цікавлять бізнес, цікавить всіх, так, то духовний розвиток і моральні принципи, устрої, ну, буквально кругом, ну, ні на йоту не підходять таким, як то нормально розвинутим людям. І зараз люди ходять і в церкву, і різні ті є такі і течії такі духовні, але щось не видно зовсім, що це впливає на людей. Дуже низький рівень духовного розвитку. Це не влаштовує.
Дякую.
Вам що подобається?
В нашому місті мені дуже подобається взагалі теж природа і подобається осінній Тернопіль. Особливо приємно ходити по парку, по гідропарку, по парку Шевченка, коли під ногами шелестить листя сухе, жовте. Подобається, от зараз буде бабине літо. Це дуже, дуже досить така прекрасна пора, пора відпочинку. Ну, і люди, я рахую так, що в людей буде піднесений настрій саме від оцього чистого неба, голубого і від цих білих хмаринок на небі. Це буде прекрасно.
А що не подобається, що не влаштовує, що викликає дискомфорт?
Дійсно, як сказала моя коліжанка, от що мені тут не подобається, це дійсно психологічна обстановка. Люди дуже настроєні, вороже один проти одного і, напевно, замічали не раз, коли їхали в тролейбусі, виникає стільки сварок, конфліктних ситуацій, що практично людина виходить навіть входить в дисбаланс з собою і, ну, з суспільством. Так і приходиш в такому подавленому настрої, якщо ти його маєш коли сідаєш в тролейбус, маєш прекрасний настрій, то він тебе портиться.
Дякую.
Добрий день вам.
Вам подобається наше місто?
Да подобається, воно таке, кажете, як молоде, так красиве місто. О. Ну, що можна сказати, нові будови, от, як я раніше був, коли от, вже років вже десь так 15 пройшло. Ну і зараз дивлюся, розстроїлися, красиве місто. Я того і вийшов подивитися в ці місця, де я колись був. І так приємно, це зараз так віддихаю, хочу віддихнути.
А що, можливо, не подобається?
Як?
Що, можливо, не подобається вам у місті?
Не подобається тут. Я не можу так сказати, що не подобається. Щось я так не замітив, бо це тільки сьогодні я. Зі сторони хто то, що би не спитав би, так дадуть відповідь. О, нормально так.
Добрий день.
Добрий день.
Вам подобається наше місто?
Дуже подобається.
А чим саме?
Взагалі природа прекрасна, озеро, я не знаю, зелені море, парків багато.
А чим, можливо, не подобається?
Раніше було набагато чистіше, ніж зараз місто. А взагалі то дуже подобається.
А вам?
Ви знаєте, я навіть не знаю, як казати. Мені дуже, наприклад, наше місто порівняно з іншими дуже подобається. Тут красота, тут в парку живеш, тут парк, напевно, саме найкраще місце в нашому Тернополі. Взагалі і пляж, ходиш літом, є де відпочити в парку, так ходиш собі, сядеш, навіть з дитиною є де вийти, розумієте? А десь так жити, десь на БАМі, там же ж нічого цікавого нема. А наш тут такий центр, центр міста, парк. Дуже добре жити в Тернополі. Наприклад, я б ніде більше не жила, крім Тернополя.
А можливо, щось не подобається?
Нема такої, не знаю, мені все подобається в Тернополі.
Дякую. Добрий день. Вам подобається наше місто?
Наше місто раніше дуже подобалося, зараз трошки спаскудилося.
А в чому саме?
В чому, я знаю. А подивіться кругом, що робиться. Ну, треба уважніше придивлятися до всяких речей.
І що я побачу?
Ну, я не знаю, що ви побачите, залежить, куди ви будете дивитися.
А ви що побачили?
Ну, я як архітектор, то я, скажімо, спостерігаю на різні речі. Ну, бруд, що в нас будують кругом. Отаке.
Дякую. А вам подобається?
Подобається.
А чим саме?
Як чим? Всім подобається.
І все вас влаштовує?
Ну, теж є деякі недоліки зараз.
Які?
Брудніше місто стало. Треба чистіше. Що ж?
Порядку менше.
Так. Багато речей.
Ну, все.
Дякую. Місто.
Подобається.
А чим саме?
Всім, бо я саме з цього міста. Я, дідо мій, батько мій, міщисов, і тим воно мені подобається.
Що воно для вас рідне, так?
Так.
А чим, можливо, не подобається?
Чим не може не подобатись? А я знаю, чому воно не подобається. І видите, тут була біда, і добро було, і мені воно все сподобалося. Так само, як дитині мама своя, яка б вона не була, але це мама. І теж то місто мені сподобалося.
Дякую.
Прошу.
Добрий день.
Вам подобається наше місто?
Прекрасне місце, місто Тернопіль. Я уроженець сам Тернопільської області, району Борщівського, село Озаряни. Живу зараз в Криму, живу в Ялті. А приїхав до знайомих і от жду, їх з роботи немає ще, і жду, скоро вони появляться.
Подобається, так, наше місто? А вам?
Дуже гарне місце. Я вже тут, напевно, втретє в Тернополі. Подобаються мені люди тут, ввічливі, такі, ну, як гостинні, <laughs> хороші люди.
А що, можливо, не подобається? От вам свіжим оком.
Ну, ви знаєте,
Так, як і круговую. От оці от, такі безконечні, ну, як сказати, ці от базарчики чи що, оце от, що не проходиш, воно, знаєте, дуже вражається. І я думала, що тут нема цього зараз, але як кругом, так і тут.
От оце воно мені не подобається. А так в загальному місто дуже гарне. Чи може тому, що ми родом звідси, ну як не з Тернополя, але взагалі з України. І чогось воно тягне, приваблює. А не було такої можливості, щоб вернутися і жити тут. Життя закинуло далеко. І так зложилися обставини, що тільки в гості і все.
Дякую.
Подобається. Воно вже стало моїм. Моїх дітей я недавно поселився в місто Тернопіль. Ну і можу сказати, що одно з кращих міст Тернопіль є на Україні.
А чим не подобається?
Чим не подобається? О, тут можна багато ще говорити. Чим не подобається. Ну, я думаю, що воно має стати європейським містом. А для того тут треба багато зробити. Не подобається, що я в ліфті не можу їхати. От будинок ввели 3 роки, а він не працює. Не подобається, що ми під'їзди ті такі доводимо до страшного стану. Не подобається, що сміття навколо не своєчасно ми його заведемо і так далі. Хоча я ще раз кажу, я маю уявлення по всій Україні, що наша все-таки відносна ситуація краще.
Дякую. Подобається наше місто?
Безподобно. Я з 53-го року живу в Тернополі, і це моє рідне місто, яке я дуже поважаю, люблю, і десь колись, як їду, то дуже за ним скучаю. Ну, слід відмітити, що два тільки в Європі є два міста, де в центрі міста озеро. Це Женева і Тернопіль. Це статистика дає такі дані. Так що і за це можна полюбити, що воно чисте, красиве, зелене. Так що у нас є всі дані про те, щоб воно було ще кращим. І, пожалуй, воно одно із красивіших не тільки в бувшому СНГ Союзі, але й в Європі. Я так вважаю, не тільки я. Всі поражаються, закордонні навіть наші туристи.
А чим не подобається?
Не подобається тим, що зараз знищується дуже багато зелених насаджень. Притом знищуються цілі, я вам скажу, в мікрорайонах просто цілі вулиці вирубуються повністю. І я поражаюсь. І от робиш зауваження, все рівно дуже якесь іде, ну таке самовольство таке. От хто захотів, той порубав, порубав, ну і трошки наші. Ну і ще хочу, щоб пам'ятники наші старовини, щоб трошки відновляли більш активно. У нас дуже не так багато старих будинків, так? А от взяти наші вулиці центральні, на жаль, дуже багато в такому аварійному стані. Треба їх поправляти, щоб зберегти оці пам'ятники архітектури нашим нащадкам, щоб було що показати. Тому що наша, на жаль, архітектура не дуже відрізняється такої індивідуальності. А, на жаль, звісно, їх треба відновлювати. І побільше пам'ятників ставити нашим видатним людям.
От, Курбасу, наприклад, це ж зачинатель класичної драматургії, так, і, на жаль, навіть бюсту ми не маємо. Треба мати. Богдану Хмельницькому, мабуть, треба оставити пам'ятник, так, от, Стефанику. Ну, особливо це Курбасу, я рахую, що йому треба обов'язково, нам треба пам'ятник дати.
Дякую.
Дякуємо за увагу.
Вам подобається наше місто?
Дуже. Я в нього закоханий. Але хотілося б, щоб воно було трошечки чистіше. Хоча в порівнянні з іншими містами воно прекрасне.
Дякую. Це наше місто.
Звичайно. Я корінний тернополянин, прожив багато років тут, і місто мені досить подобається.
А чим?
Ну, по-перше, своїм старовинним центром, зеленню міста, людьми, от, своїм розташуванням. Досить прикрашає його Тернопільський став. Ну, от, коротко так.
А чим, можливо, не подобається? Щось, може, не влаштовує вас тут?
Ну, є, звичайно, проблеми в міському господарстві, транспорту. Хотілося б чекати, що буде менше клопотів з цим.
No, no, no.